Коли в прифронтовій зоні працюєш, то там ще гірше, там місця менше. І воно тому тут навпаки дуже класно. <laughs> Ну, найтяжчий момент, та, це побачити, ну, мабуть, перші моменти побачити людину при смерті, тобто людину, яка е, вже е, бореться за життя, або навпаки вмовляє її відпустити, тобто вже, е, то це, мабуть, ну, більше, більше психологічно, тобто, мабуть, найважчий момент. А так, в принципі, коли стискаєшся з пораненнями, то, ну, вже сприймаєш їх навіть з цікавості більше, тобто якось е, як якісь задачі, які треба вирішувати. Перший виїзд, тобто перед першою ротацією, було дуже страшно, мене заспокоювало, що казали, уяви найгірший момент, <laughs> що ти можеш зробити не так. Буває, що хочеться вже, що передивився, хочеться відвернутися чи, ну, чи забути. А, чи буває, потім просто згадується як картинками а, перед очима. Але, в принципі, просто звикаєш.